І почнемо з оперативної інформації. Вчора ввечері, нагадаю, росіяни скинули чотири каби на прикордонне чернігівське місто Семенівка. Станом на ранок було відомо вже про дев'ять постраждалих. І з цього почнемо розмову з Іваном Ващенком, заступником начальника Чернігівської обласної військової адміністрації. Пане Іване, вітаю.
Бадьорий ранок, слава Україні!
Героям слава. Пане Іване, чи є ризик, що кількість постраждалих від удару кабами по Семенівці може ще збільшитися?
Ну, наразі ми маємо, маємо інформацію про дев'ятьох поранених, в тому числі двоє дітей. А, на місці працюють всі відповідні служби. Ну, інформації про те, що кількість людей може збільшитись, наразі немає, але ми тримаємо руку на пульсі. Поряд з тим, ми маємо зауважити, що росіяни вчора поранили людей, вони пошкодили лікарню вже не вперше, була пошкоджена також котельня, адмінбудівлі, два багатоквартирних і приватна забудова. Поряд з тим, ми вночі ще перемістили двадцять чотири пацієнти з соціального закладу обласного центру. Це все наслідки вечірнього чи нічного удару росіянами по місту Семенівка Новгород-Сіверського району.
А як загалом минула ніч і цей ранок? Чи були ще якісь обстріли чи удари кабами?
Взагалі, за минулу добу було п'ять ударів, це чотирнадцять вибухів. Ми маємо констатувати, що двадцять четвертий рік в цілому, по двадцять п'ятий в цілому казати рано, двадцять четвертий рік був більш насичений ударами майже в два рази більше, ніж в двадцять третьому році росіяни активізувалися на нашому прикордонні. тисяча сімсот і три тисячі сімсот, якщо казати про цифри, двадцять третій — двадцять четвертий роки.
А з чим ви пов'язуєте таку активізацію росіян саме на, по Чернігівській області?
Ну, крім як тактичні терористичні цілі, я не можу сказати, просто вони забирають житло у людей, тому що це все удари по цивільним об'єктам, по мирним містам, де відсутні будь-які військові активності.
Пане Іване, а чи не будете ви у зв'язку з такою активізацією розглядати посилення евакуаційних заходів з прикордонних регіонів Чернігівщини? Бо якщо так до три тисячі сімсот, як ви сказали, у двадцять четвертому році збільшилася кількість ударів і новий двадцять п'ятий рік почався дуже критично для області, то, можливо, є сенс підвищити швидкість евакуації?
Над евакуацією з небезпечних районів ми працюємо з самого початку повномасштабного вторгнення росіян на територію України. Я можу сказати, що за двадцять четвертий рік ми евакуювали, чи було евакуйовано три з половиною тисячі жителів Чернігівської області. Зараз в небезпечній зоні проживає близько тисячі людей, і районні адміністрації, територіальні громади працюють над тим, щоб допомогти людям переміститися тимчасово з небезпечних ділянок прикордоння Чернігівської області. Також умовно тилові райони, Ніжинський, Прилуцький, частина Чернігівського району мають банк житла для тимчасового розміщення людей, які хочуть тимчасово переміститися з півночі області. Ми постійно над цим працюємо, десь частково підсилюємося, де потрібно, якщо ми бачимо критичну ситуацію в населених пунктах, робота ця не перестає, вона постійно триваюча.
Дякую, пане Іване, за інформацію. Іван Ващенко, заступник начальника Чернігівської обласної військової адміністрації.